Слава Ісусу Христу! Одна притча розповідає, що якось один чоловік помер і потрапив до раю. І от зустрів його ангел-хоронитель і каже: «Ходи за мною, я тобі покажу твою оселю». І от вони йдуть дуже гарною вулицею, на якій стоять дуже величаві будинки, такі цілі палаци. Чоловік запитує ангела: «Чи це вже є моя оселя?» Ангел каже: «Ні, ні, ходи за мною далі». І йдуть попри інший розкішний будинок. Чоловік запитує: «Можливо, це моя оселя?» Ангел каже: «Ні, ні, ходи далі». От вони так зайшли майже в кінець вулиці і підійшли до такої дуже убогої, убогої хатини. І тоді ангел каже: «Ось це твоя оселя». Тоді чоловік каже: «А чому в мене така убога оселя?» Тоді ангел відповідає: «Тому що тут на небі оселі збудовані з того матеріалу, який людина зібрала на землі і відправила сюди». Суть цієї притчі полягає в тому, що на небі ми будемо мати таку оселю, яку збудуємо собі ще на землі нашими добрими ділами, милостинями, молитвами, постами. Святе Євангеліє каже: «Не збирайте собі скарбів на землі, де злодій підкопує і краде, але збирайте собі скарби на небі, де ні міль не точить, ні злодії не підкопують і не крадуть, бо де ваш скарб, там буде і ваше серце». Амінь.